Слово «Пасха» на мові оригіналу звучить як «Песах», і воно має значення «проходити повз». З часів перебування ізраїльського народу в Єгипті це пасхальне служіння треба було проводити кожного року. Святе Письмо говорить: «Ця ніч стане ніччю пам'яті для вас, і ви та всі ваші покоління будуть святкувати її як довічне свято Господнє». Вихід, 12 розділ, 21 текст. Таким чином, Пасха – це назва ягняти, кров якого мазали на одвірки, щоби Господь, побачивши цю кров, пройшов повз домівки. Цей день став першим святом у релігійному календарі кожного року, вказуючи на Ісуса Христа, який повинен був своєю кров'ю відкупити від гріха та вічної смерті кожного віруючого.